Кожна нація, кожен народ, навіть кожна соціальна група має свої звичаї. Звичаї – це не просто культурне явище. Українська нація – дуже давній народ. І свою культуру ми почали творити ще задовго до християнської доби. Князь Володимир Великий лише додав до нашої рідної батьківської культури звичаї християнської церкви. І тепер ми маємо симбіоз до християнської культури і культури християнської. Наприклад, пісня «Добрий вечір тобі, пане господарю», де якраз поєднуються тексти до християнської культури і символи віри християнської доби.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ці звичаї поєднані і традиції так увійшли в наше життя, в нашу душу, в нашу кров, що ми не уявляємо собі вже навіть, як би ми святкували Великдень без писанок, як би ми святкували Івана Купала без вогнища і без пускання вінків на воду. І як би ми святкували Різдво без куті. Святий вечір дуже важливий для українців. Наші пращури вважали, що саме в цей вечір зліталися всі душі, всіх родів, всіх поколінь на святу вечерю. І навіть вважали пращури, що коли сідали за святу вечерю, треба було дмухнути на лаву аби, або зробити такий порух рукою, щоб не сісти на якогось пра-пра-пра Дідуся. Всі підготування розпочиналися зранку. Господиня піднімалася першою. Вона брала кресало, яке дванадцять днів лежало у святому куті, і починала здобувати вогонь, бо дуже важливо було в цей день запалити саме новий вогонь. Вона поверталася до сходу сонця, і ось уже за кілька хвилин в печі горів новий вогонь. Туди господиня клала дванадцять полінців, які також останні дванадцять днів тримала, готувала, сушила біля печі. І коли вже горів вогонь, починала готувати дванадцять пісних страв. Чому саме дванадцять? Тому що в християнській релігії дванадцять – це число апостолів, а в дохристиянській релігії дванадцять – це символ місяців року, який минув, і дванадцять місяців року, який має наступити. Господиня ставила варити узвар, горох, квасолю, смажить капусту, рибу, ліпить вареники, готує бараболю, гриби, кашу гречану з конопляним молоком, голубці з пшоном, коржі з маком та кутю з товченої пшениці. А в усьому їй допомагають діти, а найбільше старша дочка. Господар в той час, коли господиня поралася в хаті, він також брав активну і головну участь в цих всіх подіях. Він виходив на двір, годував худобу, стелив свіжу солому в стайні і давав свіжу, свіжого сіна е, тваринам. Господар ходив і дивився, чи все стоїть на своїх місцях, бо в цей святий вечір жодна річ не повинна бути не на своєму місці, бо саме святу вечерю і все мертве, і все живе повинно зустріти на своєму особливому місці. Також існували вірування, звичаї і обряди, коли вважалося, що не дай Боже заночувати десь не вдома в цю ніч, тоді пращури говорили, що така людина буде весь рік вештатися по всьому світі. Не можна було сваритися, не дай Боже, говорили. Навпаки, треба було помиритися. І деякі завзяті господині навіть влаштовували ось таку дію. Вони брали гудзики, складали їх у хусточку, зав'язували, і потім, коли сідали вже за стіл на святу вечерю, то клали їх під себе. І господині проговорювали, бо не знали, скільки у них є ворогів, що от як оці гудзики мовчать, тож нехай так і мовчать мої вороги. Ще, якщо людина Путня людина проходила десь повз хату і просилася ночувати, то не можна було відмовляти, бо гість вважався святим. Його запрошували на вечерю і надавали йому спальне місце. А коли вже смеркалося, то починали готувати головний символ Різдва – це дідух. На нього говорили коляда, дід, але ми, сучасні люди, знаємо як дідух. Від слова дід, голова роду, голова родини цієї, в якій відбувається безпосереднє свято. І ось батько дуже урочисто брав дідух і заносив його в хату. Він вітався, говорив доброго здоров'я всім. І господиня, і дітки відповідали «Дай Боже». І запитували, а що це ти несеш, тату? А він відповідав, несу злато, щоб ми весь рік були багаті. Потім батько, дідух, підносив до кожного члена родини і нібито вітався з кожним. І, проносячи дідух понад столом, ставив його у святий кут. Зав'язував залізним ланцюгом, а господиня накривала його чистою скатертиною, яку доставала зі скрині, яка пахла м'ятою і чабрцом. Це для того, щоб злі духи не нашкодили. Дідух в'язали із дванадцяти пучечків жита чи овса, які називали пелюстками. І тринадцята пелюстка була самою верхньою. Вважали пращури, що це сам Господь Бог ставав поруч зі своїми апостолами. А діточки в цей час прилипали до вікон і дивилися, чи зійшла вже зоря на небі. І потім гукали: «Тато, тато, мама, зоря зійшла». Господар знову заходив у хату і оголошував, що почався святвечір. Потім господар заходив у хату, ніс з собою свіже сіно і солому. Сіно стелив на стіл, а солому під стіл. Тому що це була імітація ясель, в яких народився Ісус Христос. Потім в ту солому додавали ще залізяче, різноманітне приладдя хатнє і господарське, для того, щоб дітки могли торкнутися рученятами, могли походити ніжками, для того, щоб бути здоровими і міцними, як залізо. Наступна обрядова і магічна дія – Це коли брали свіжовипечений хліб і проносили його по всій хаті до святого кута, обносили кожен кут хати, виносили на двір і обносили весь двір. Господар і господиня посипали маком подвір'я, щоб відьми не прийшли до корови. А ще повертався господар у дім і з кожної святкової страви брав по кілька, по кілька ложок, велику таку миску, і потім з цією мискою йшов на подвір'я до тварин. До першого йшов до пса. Він е, дякував Сіркові за те, що він сторожує хату, за те, що він не пускає вовків і різного іншого звіра. І давав йому ще кусок лою овечого і говорив, що Сірко, якщо ти так гарно будеш мені слугувати і наступного року, то обов'язково я тобі винесу ще більші гостини. Тоді ходили до корів, до овець і всіх-всіх пригощали свяченою вечерею, тому що тварини у нашого народу вважалися святими. А господиня годувала курей, вуток тощо. І ось тут після цього наступала сама важлива обрядова дія, яка, можна сказати, така магічна, така устрашлива, бо в цей час мати з діточками були в хаті, вони боялися і молилися за батька, а батько брав святу кутю, йшов на двір без шапки в одному кожуху і звертався до вітра, до морозу, до чорних бурь, до вовка і запрошував їх на святу вечерю. Батько говорив: «Морозе, морозе, приходь до нас на вечерю. Що не йдеш, морозе, ну тоді й не морозь наші узгіддя». І так звертався до кожного з цих стихій і звіра вовка. Коли батько повертався, сім'я радісно зустрічала, що батько повернувся живий, здоровий. Після всіх цих обрядових дій розпочиналася сама вечеря родини. Обов'язково починалося з молитви. Сім'я ставала до святого куту і просили Бога дати здоров'я, дати щастя родині і вклонялися, дякували Богу за минулий добрий, щасливий рік. Потім сім'я сідала до столу і першою їли кутю. Батько підкидав першу ложку до стелі і говорив, що отак жито й пшениця родилася у нас. І е, після вечері обов'язково десь в цей час могли приходити колядники.
Скоро поспішили, низько ся вклонили, Віддали, життя привітали, ми на тій землі лиха доробили, а по скінченню життя до царства вступили, віншуєм вам.
Слово «коляда» пішло від римського, коляда – це назва їх нового року. А слово «щедрівки» пов'язували зі щедрим вечором. Тож фольклористи вважають, що колядки-щедрівки – це наші давні тексти, які саме були направлені на віншування. Коли приходили колядники до хати, вони обов'язково зичили здоров'я, щастя родині, гарного врожаю, добрих ловів мисливцям, подорожі парубкам і весілля дівчатам. Обряд водіння кози дуже давній. Фольклористи фіксують, що навіть дві і чотири тисячі до наших років можна було вже бачити такий обряд. Коза – це символ врожаю. І недарма в народі говорили, де коза рогом, там жито стогом. Тобто козу приводили обов'язково. І коза падала, нібито вмирала, козу оживлювали, коза відроджувалася, і наші пращури вважали, що це, це саме йшов старий рік і народжувався новий рік. І козу обов'язково пускали в хату, щоб вона побігала і принесла гарний врожай. Коли закінчувалася вечеря, діточки починали грати. Вони залазили на стол, сідали як квочки і починали куткудахати, щоб обов'язково було покоління курчат і квочки несли яйця. І вже коли діти лягали спати, мати обов'язково співала колискову, де згадувала малятка Ісуса Христа. А старші діти обов'язково несли кутю хрещеним батькам і старшим родичам. Тож наші українські звичаї – це наше серце, це наша душа, це наше автентичне минуле, яке у сьогоденні чіпляє кожну струну нашої душі і нашого серця.
Пам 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 парам пам парарам пам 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 парам пам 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 Парам пам парарам пам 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 пам. По всьому світу стала новина, всім новинам новина, що в Віфлеємі діва родила, у вертепі немовля. Вона його колисає, до серденька пригорнув, і в молитвах посилає славу Господу Христу. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-парам, пам парарам пам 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 пам. Пастухам у полі ангел дивну звістку сповістив, і вони прийшли вклонитись у вертепі Месії. В небі ангели співають, славу Богу віддають, а волхви з далеких країв дари Господу несуть. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-парам, пам парарам пам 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 пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-парам, пам парарам пам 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 пам. Просим тебе, Христе Спасе, ти нас всіх благослови, і твоєю благодаттю до спасіння приведи, до спасіння приведи.
А в яслях
Діва сина колисає і біля серця обійма, і ми з нею прославляєм Спаса Господа Христа.
до серця.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-парам, пам парарам пам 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 парарарам пам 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 пам.
Пара